Привіт-привіт! Сьогодні поговоримо про креативність. Чи вважаєш ти себе креативною людиною? Чи взагалі ти знаєш, що таке креативність? Сьогодні поговоримо про те, як розвивати цю саму креативність. Багато хто помилково вважає, що креативність – це щось, що пов'язано з творчими людьми, творчими професіями, це якісь люди, які там малюють, займаються якимсь артом, якимись скульптурами, якимись креативними а, професіями. Але чи насправді це так? Давайте просто з'ясуємо, що ж таке креативність. Буквально прочитаємо це в Urban Dictionary. Креативність – це здатність виходити за межі традиційного способу мислення чи дій, розвивати нові та оригінальні ідеї, методи та об'єкти. Креативною роботою займаються люди, які щодня генерують нові ідеї, рішення. І це можуть бути інженери, це можуть бути розробники, винахідники, лікарі, наприклад, дизайнери, креатори, бізнесмени, до речі. І розвивати креативність – це означає розвивати свою здатність створювати щось нове, генерувати ідеї, рішення і робити це на основі того, що вже є, або взагалі створювати щось абсолютно нове. І цей скіл необхідний дуже багатьом із нас. Чи всі можуть бути креативними і взагалі як працює креативність? Давайте подивимося, що про це кажуть нейробіологи, тому що вони краще розбираються в тому, що там відбувається у нас в мозку. І тут вони виділяють три основні моменти. Спочатку ви використовуєте зв'язки у мозку, які відповідають за фокус та увагу. Тобто ви помічаєте різні моменти і звертаєте увагу на різні речі. Тобто це може бути взагалі будь-що. Події, якісь візуальні речі, якісь рішення, взагалі все, що відбувається навколо вас.
Вона точно здогадалася, бачите?
Наступне – це зв'язки, які відповідають за уяву і також вашу здатність переймати досвід інших людей і, як то кажуть, побувати у шкірі іншої людини. І, до речі, для ю екс-дизайнера це один з найважливіших а, скілів, який може бути, тому що вам потрібно розуміти користувачів, для яких ви створюєте користувацький досвід. І останнє – це зв'язки, які відповідають за виявлення певних знань у вашій пам'яті. Тобто те, що дозволяє в певний момент вам згадати якийсь момент, який ви десь там поклали на поличку у своїй пам'яті. Колись на співбесіді мені запропонували намалювати двадцять кружечків, а потім перетворити ці кружечки за певний час на якісь об'єкти. А я не пам'ятаю, <laughs> наскільки добре я справилась з цим завданням, але а, лише пізніше я зрозуміла, що це був такий собі тест на креативність. І от, до речі, цікаво, чи можна таким способом перевірити а, креативність. Але взагалі тести на креативність, вони дійсно існують. І перший такий тест був у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Тоді професор в НАСА, він намагався взагалі виявити людей, які є геніями. І в цьому тесті прийняли участь тисяча шістсот дітей різного віку. І тоді було виявлено, що взагалі діти до п'яти років, вони абсолютно геніальні і креативні практично максимально на сто відсотків. А що стосується дорослих і дітей, які старші за п'ять років, то поступово з роками ця креативність знижується. І от дуже цікаво, з чим взагалі це пов'язано. Можливо, це якраз таки пов'язано з тою уявою, яка у дітей вона не має ніяких обмежень, а у дорослих людей вона, знаєте, така обмежена різними висновками, які ми робимо протягом життя, обмежена різними обставинами, які ск-, які складаються, в яких ми перебуваємо. І, до речі, будучи ментором, я помітила таку річ, що дизайнери дуже часто обмежують себе, своє мислення, свої ідеї якимись висновками, які вони роблять на основі свого досвіду. Тобто вони мають якісь ідеї, а потім кажуть, ні, це неможливо реалізувати, тому що. Або, наприклад, вони взагалі соромляться своїх ідей. Або якісь інші виправдання, що ця ідея просто там не цікава і взагалі нікому не потрібна. У дітей же таких обмежень немає. Вони просто роблять те, що дійсно там з'явилося у них в голові. І, можливо, це є таким відповіддю до креативності. Саме коли кажуть thinking out of box, мають на увазі оце мислення, яке не лежить в площині чогось такого звичного, щоденного, звичайного, а скоріше є поєднанням чогось непоєднуваного або взагалі щось таке унікальне, яке не одразу приходить в голову.
Але чи можна взагалі розвивати креативність? Можна, і це треба робити, особливо для дизайнерів, коли генерація ідей стає такий daily routine. Дуже часто у дизайнерів виникає такий ступор, і у багатьох початківців взагалі є такий страх, що вони не зможуть згенерувати якісь цікаві ідеї. Навіть не тільки у початківців, так, що вони прийдуть на роботу і не зможуть нічого придумати. Як взагалі з цим боротися? Якщо повернутися до того, як же працює та сама креативність у нас в мозку, давайте поговоримо про те, як же її можна розвивати. Перше, що потрібно розвивати, це фокус і увагу. Якщо ми говоримо в контексті дизайну, то вам потрібно кожного дня або якомога частіше переглядати велику кількість різних кейсів, різних рішень. І не тільки щось, що десь лежить на якомусь Dribbble чи Behance, це мають бути щось готове, якісь рішення, але при цьому вам потрібно звертати свою увагу і фокусуватись на різних дрібницях, деталях, на рішеннях і десь там відкладати собі в пам'яті різні рішення, які вам дійсно запам'ятались. Це воно відкладається десь там на поличках у пам'яті і пізніше вам воно знадобиться. Але цю саму надивленість, як це називають, можна тренувати не лише переглядом чогось цифрового. А також класно працює, наприклад, подорожі, так, коли ви перебуваєте в якихось незнайомих для себе місцях. Це все дуже класно тренує мозок, тому що йому потрібно генерувати різні рішення, думати, як вам поводитись в тих чи інших умовах, і все це дуже класно працює. А якщо це не подорожі, то це просто прогулянка. Іноді взагалі треба занурювати себе в якісь незвичні для себе умови, як то кажуть, виходити з зони комфорту. Наступне – це тренування вашої уяви. А точніше, вам потрібно навчитись знімати оці всі кордони, які у вас є в голові стосовно вашої уяви. Вам потрібно навчитись ігнорувати їх. Колись в універі у нас було таке завдання придумати карколомний проєкт з майбутнього, який пов'язаний з друком. Я навчалась на поліграфії. І я пам'ятаю, ми досі згадуємо це з подругами, як наші ідеї, в принципі, зараз реалізовані і зараз вже не виглядають чимось таким нереальним. Тому немає сенсу якби обмежувати свою уяву. І, скоріше за все, те, що ви думаєте, що просто нереально реалізувати, хтось вже над цим у світі працює.
Вірте мені, я ж коп.
And what am I, a frog?
А я тоді хто, жаба?
Вибачте.
Так.
За кермом буду я.
See.
Resetting all biolinks for new driver.
Пристосування системи для нового водія.
Weight, height, peripheral vision set.
Вага, зріст, адаптація моніторів.
If you would like to commence transportation, John Spartan, initialize sequence now.
Джоне Спартан, будь ласка, укажіть напрям руху і головні параметри.
Сідайте за кермо.
Ну і третє, над чим потрібно працювати, це над своєю пам'яттю. Також вам потрібно постійно тригерити оцей ваш внутрішній сторідж, де а, є ось ця вся інформація про кейси і все те, що ви там зберегли. До речі, знаєте, що найбільше шкодить креативності? Це завантаження вашого мозку рутинними щоденними справами та вигорання. Тому, якщо вам потрібно підвищити вашу креативність, вам потрібно, по-перше, поїхати у відпустку, звільнити ваш мозок від оцих рутинних щоденних справ, піти на прогулянку, вийти, понудьгувати просто. До речі, це непогане таке виправдання для прокрастинації та ліні, і тут я абсолютно серйозна, тому коли ви повернетесь до своєї складної задачі, то ви взагалі по-іншому зможете на неї подивитись. Ну що, я змотивувала вас трохи розвивати свою креативність. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки, це дуже важливо для нового каналу. І я вам бажаю гарного дня!